Розділ двадцять п'ятий. Я завжди дуже вправно викручувався із незручних соціальних ситуацій, але мушу визнати, що ця мене спантеличила. Я просто не знав, що сказати, і якусь мить витріщався на Лагуерту, а вона дивилась на мене у відповідь, не кліпаючи і злегка посміхаючись іклами, як хижа кішка, що намагається вирішити, чи ще погратись з тобою, чи з'їсти. Я не міг придумати жодного речення, яке б не починалось із затинання, а вона, здавалось, була зацікавлена лише в тому, щоб спостерігати за мною. Тож ми просто стояли навпроти один одного. Нарешті вона розбила кригу однією реплікою. То що там? Запитала Лагуерта, кивнувши в бік паркану, який стояв за сто ярдів. О, детектив! Вигукнув я, сподіваючись, що вона не повторить свого питання. Що ви тут робите? За тобою стежу. То що там? Там? Перепитав я і одразу скажу, що сам розумію, що це дуже дурний хід. Але, якщо чесно, то у мене на той момент закінчились розумні, і взагалі було важко придумати щось краще за таких обставин. Вона нахилила голову набік і висунула язик, дозволивши йому пробігтись по її нижній губі. Повільно, ліворуч, праворуч, ліворуч і знову в рот. А потім кивнула. Ти, мабуть, думаєш, що я дурна? Ну, звичайно, ця думка пробігала в моїй голові раз чи двічі, але казати про це прямо не дуже ввічливо. Але ти повинен пам'ятати, я детектив, а це Майамі. Як думаєш, як я опинилась на своєму місці? Через зовнішність? Запитав я, даруючи Лагуерті чарівну посмішку. Ніколи не завадить зробити жінці комплімент. Вона ще один раз чудово посміхнулась, і її зуби яскраво блиснули у світлі ліхтаря. Хороша фраза. Губи Лагуерти склались в дивну напівусмішку, яка зробила її чимось схожою на бабусю. На таку хрінь я раніше велась, коли думала, що я тобі подобаюсь. Але ви мені подобаєтесь, сказав я, можливо, занадто завзято. Здавалось, Лагуерта мене не почула.
Але потім ти відштовхуєш мене на підлогу. Я гадаю, що зі мною не так. Поганий подих, а потім ідея. Справа не в мені, а в тобі. З тобою щось не так. Звичайно, вона мала рацію, але все одно, зізнаюсь, це почути було боляче. Я не... А що ви маєте на увазі? Вона знову похитала головою. Сержант Докс хоче тебе вбити і сам не знає чому. Варто було б його послухати. З тобою щось не так. І ти якимсь чином пов'язаний з цією справою і з повіями. Пов'язаний? А що ви маєте на увазі? Цього разу в посмішці, яку вона мені показала, була нотка дикої радості, а в голосі Лагуерти прослизнув іспанський акцент. Ти можеш приберегти милу гру для адвоката і, можливо, для судді, тому що, думаю, я тебе спіймала. Вона довго й пильно дивилась на мене, темні очі блищали. Вона виглядала такою ж не зовсім людиною, як і я, і це викликало невелике тремтіння у моїй спині. Невже я справді її недооцінив? Невже вона і справді майстерний слідчий? Тож тому ви за мною стежили? Вона не прибрала посмішку. Вірно. Тож чому ти подивився на паркан? Що там? Я впевнений, що за звичайних обставин я б здогадався про це раніше. Здається, у цьому винен стрес. Справді, такі думки до мене не приходили, але тепер в голові блимнув маленький болючий спалах світла. Коли ви почали стежити за мною? З дому? О котрій годині? Чому ти постійно змінюєш тему? Там щось є, так? Детективе, будь ласка, це дуже важливо. Коли і де ви почали стежити за мною? Вона дивилась на мене хвилину, і я почав дійсно усвідомлювати, що по суті її недооцінював. У цій жінці було набагато більше, аніж тяга до політики. Здається, якийсь бонус. Я все ще не був переконаний, що це інтелект, проте, можливо, терпіння. А це іноді буває важливіше, аніж розум у поліцейській роботі. Вона готова була просто чекати і спостерігати за мною, продовжувати повторювати питання, допоки не отримає відповідь. Питання про паркан я почую ще кілька разів, а Лагуерта буде чекати і дивитись на мене, щоб побачити, що я буду робити. В іншому випадку я міг би її перехитрити, а от сьогодні ввечері Лагуерту перечекати не вдасться. Тож я вдягнув своє найкраще смиренне обличчя і повторив. Будь ласка, детектив, Вона знову на мить висунула язик. Гаразд, через секунду кивнула Лагуерта. Коли твоя сестра зникла кілька годин раніше, без жодних слів, я почала думати, що, можливо, вона щось задумала. І, звичайно, вона не зробить нічого сама, тож куди їй треба йти? Вона вигнула брову, а потім продовжила тріумфальним тоном. До тебе, ось куди, щоб поговорити. Лагуерта кивнула головою, задоволившись своїм дедуктивним висновком. І тому я думала про тебе деякий час, як ти завжди з'являєшся на місці злочину і дивишся на усе, навіть коли у цьому немає потреби, як ти дістаєшся до серійних вбивць, а потім як ти брехав мені з тією дурною доповіддю, змусив мене виглядати дурепою, штовхнув на підлогу. Її обличчя пожорсткішало, і Лагуерта знову стала трохи старшою на мить. Потім вона посміхнулась і продовжила. Я обдумувала це вголос у своєму офісі, і вліз сержант Доукс. Сказав, що попереджав про тебе, але я не слухала. І ось твоє велике гарне обличчя всюди. Так не повинно бути. Вона знизила плечима. Тож я поїхала до тебе додому. Коли? О котрій годині? Ну, я постояла біля твого дому двадцять хвилин. Ти вийшов і погрався з лялькою Барбі, а потім поїхав сюди. Двадцять хвилин. Отже, вона не могла побачити, хто або що забрало Дебору. І цілком ймовірно, Лагуерта каже правду. Вона просто стежила за мною, щоб побачити, що. Але навіщо ви взагалі стежили за мною? Вона знизала плечима. Ти пов'язаний з цією справою. Можливо, ти не злодій, не знаю, але збираюсь це з'ясувати. І дещо з того, що знайдеться сьогодні вночі, до тебе прилипне. Що там у контейнерах? Ти мені скажеш, чи ми просто будемо стояти тут усю ніч? По-своєму, вона влучила прямо в ціль. Ми не змогли б стояти тут усю ніч. Ми навіть не можемо зараз тут стояти, тому що з Деборою вже можуть відбуватися жахливі речі. Треба піти прямо зараз, знайти і зупинити вбивцю. Але як це зробити з Лагуертою, яка до мене ніби прикипіла? Я відчував себе кометою з хвостом, який мені не був потрібен. Я глибоко вдихнув.
Рита одного разу взяла мене на семінар з питань здоров'я, де наголошувалось на важливості глибоких вдихів. Я зробив один і після нього себе чистішим не відчув, але принаймні на якусь секунду мій мозок закрутився. Я усвідомив, що доведеться зробити щось, що я не часто робив раніше, тобто сказати правду. Лагуерта усе ще дивилась на мене, чекаючи відповіді. Я думаю, що вбивця там, і думаю, що у нього офіцер Морган. Лагуерт дивилась на мене хвилину, не рухаючись. Добре, тож саме тому ти прийшов сюди постояти біля паркану і подивитись всередину? Тому що ти так сильно любиш свою сестру, що хочеш спостерігати? Ні, тому що я хотів потрапити всередину. Я шукав спосіб обійти паркан. Ти що, забув, що працюєш в поліції? Так, ось її правда. Лагуерта насправді відразу перейшла до справжньої проблеми. У мене не було гарної відповіді. А все тому, що ця уся чиста правда, яку часто кажуть люди, не працюють, не затнувшись об якусь незграбну неприємність. Я просто хотів упевнитись, перш ніж підіймати якийсь шум. Лагуерта кивнула. Гарна відповідь, але я все ж скажу, що думаю. Або ти зробив щось погане, або щось про це погане знаєш. І або приховуєш це жахливе, або хочеш до нього дістатися сам. Сам? Але навіщо це мені? Вона похитала головою, щоб показати, наскільки моє питання дурне. Щоб отримати усю славу. Для себе і для сестри. Думаєш, я цього не розумію? Я ж казала, що не дурна. Я не ваш маніяк, детектив, сказав я, віддаючи себе на її милість. Тепер повністю впевнений, що у неї ще менше доказів, ніж у мене. Але гадаю, що він там, в одному з контейнерів. Вона облизнула губи. Чому ти так думаєш? Я вагався, але вона продовжувала дивитись на мене і не кліпати, чимось нагадуючи ящерку. І було дуже незручно віддавати їй ще одну крихту правди. Я кивнув на фургон, припаркований всередині. Це його. Ага, сказала Лагуерта, і нарешті кліпнула. Її увага на мить облишила мене і, здавалось, пішла кудись далеко. Куди? У волосся, в макіяж, в роздуми про кар'єру? Точно я не міг сказати. Але точно знаю, що хороший детектив задав би мені зараз багато незручних питань. Звідки я знаю, що це його авто, Як я її тут знайшов? Чому впевнений, що вбивця не покинув фургон і не пішов кудись ще? Втім, в кінцевому підсумку Лагуерта не хороший детектив. Вона просто кивнула, облизнула губи і додала. І як ми його знайдемо там, у всьому цьому безладі? Очевидно, я її справді недооцінив. Якось швидко вона перейшла від «ти» до «ми». Ви не хочете викликати підкріплення? Запитав я. Це дуже небезпечний чоловік. Визнаю, що я сказав це, щоб її піддражнити. Втім, Лагуерта сприйняла мої слова дуже серйозно. Якщо я не спіймаю цього хлопця одна, через два тижні буду паркувальницею. У мене є зброя, і від мене ніхто не втече. Я викличу підкріплення, коли його спіймаю. Вона подивилась на мене, не кліпаючи. І якщо його не буде на місці, я віддам їм тебе. Мені здалось, що краще проігнорувати останнє речення, тому я просто спитав: то ви проведете нас через ворота? Лагуерта розсміялась. Звичайно, проведу. У мене з собою значок, який проведе куди завгодно. От тільки потім що? А ось це, зізнаюсь, найскладніше. Якщо вона погодиться на цю авантюру, то, можливо, мені вдасться діяти вільно. Ну, ми розійдемось і будемо шукати, допоки його не знайдемо. Лагуерта витріщилась на мене. Я знову побачив знайомий вираз обличчя, погляд хижака, що оцінює здобич, розмірковуючи, коли і куди вдарити, і скільки кігтів використати. Це було жахливо. І я насправді зрозумів, що ця жінка мені симпатизує. Добре, сказала вона нарешті і нахилила голову в бік своєї машини. Сідай. Я послухався. Через хвилину ми під'їхали до воріт. Біля них навіть у цю годину був невеличкий автомобільний рух. Більшість автівок, здавалось, були з Огайо. Вони шукали можливість під'їхати до круїзного лайнера. Деяких із них охоронці відправляли назад тим шляхом, яким вони й приїхали. Лагуерта своїм великим «Шевроле» пробилась на початок черги. Навички водіння чоловіків середнього заходу навіть і близько не стояли до маямської кубинки з медичною страховкою, яка сиділа за кермом машини, яка їй була байдужа. Виник гул клаксонів і якісь вигукування.
А потім ми біля будки охоронця. Той нахилився, худий і мускулистий. Леді, вам не можна. Вона підняла значок. Поліція, відкривайте. Лагуерта вимовила це з такою жорстокістю, що я майже вискочив із машини, щоб відкрити ворота сам. Але охоронець завмер, вдихнув ротом і нервово озирнувся в будку. Е, що ви хочете? Відкривай чортові ворота, сказала вона, вимахуючи значком. Дайте я його подивлюсь, вимовив охоронець, і Лагуерта опустила трошки руку, змушуючи його зробити додатковий крок, щоб зазирнути в документи. Охоронець насупився і не знайшов у значку нічого такого. Так, справжній, добре. То що вам потрібно всередині? Я можу вам сказати, що якщо ви не відкриєте ворота через дві секунди, я закину вас у багажник і відвезу у центр міста в камеру утримання. Там є одна для геїв-байкерів. І ще через хвилину я забуду, де вас замкнула. Охоронець навіть підстрибнув. Я просто намагаюсь допомогти, сказав він і крикнув через плече. Тавіо, відчиняй! Ворота піднялись. Лагуерта поїхала. Здається, цей сучий син робить тут якісь справи, про які мені не потрібно знати, вимовила Лагуерта. Чомусь посміхнулась, що доєдналось до зростаючої збудженості. Але мені не до контрабанди сьогодні ввечері. Вона подивилась на мене. То куди ми їдемо? Не знаю. Думаю, треба почати з місця, де він залишив вантажівку. Вона кивнула, прискорюючись по стежці між стосами контейнерів. Якщо він схопив собі жертву, то, ймовірно, припаркувався досить близько до місця розтину, щоб довго не нести. Через хвилину ми наблизились до паркану. Лагуерта сповільнилась. Давай подивимось на паркан, сказала вона, перемикаючи передачу на значок паркування. Я пішов слідом. Лагуерта вступила в щось, що їй не сподобалось, і підняла ногу, щоб подивитись на взуття. Трясця, сказала вона, а я пройшов повз неї, відчуваючи, як моє серце калатає голосно і швидко. Я обійшов Лагуерту і спробував відчинити двері фургона. Вони були замкнені, і хоча було два невеликих задніх вікна, ті були замальовані зсередини. Я став на бампер і все одно спробував зазирнути, але не було жодних світлих плям у фарбі.
З цього боку я нічого не роздивлюсь. Втім, я все одно присів і вдивився у землю. Я відчув, а не почув, як Лагуерта стала позаду. То що у тебе? Запитала вона, і я встав. Нічого. Задні вікна замальовані зсередини. Ти можеш зазирнути спереду? Я обійшов авто і побачив на лобовому склі пару сонцезахисних шторок, таких популярних у Флориді, розгорнуті і заважали хоч якось роздивитись салон. Я став на передній бампер і заліз на капот, проповз по ньому справа наліво, але не знайшов жодних щілин у шторці. Нічого, сказав я і спустився. Добре. Лагуерта, примруживши, подивилась на мене і ледь помітно висунула кінчик язика. То в яку сторону підемо? Туди. Хтось прошепотів у моїй голові. Туди. Я глянув праворуч, куди вказали мені пальці темного супутника. Потім подивився на Лагуерту. Вона витріщалась на мене своїм некліпаючим голодним поглядом тигра. Я піду ліворуч і обійду. Зустрінемось на півколі. Добре, сказала вона з дикою посмішкою. Але ліворуч піду я. Я спробував здивуватись і зробити з себе якусь нещасну жертву. І, напевно, мені це вдалося, тому що Лагуерта подивилась на мене і кивнула. Ну, гаразд, повторила вона і повернула вниз, по першому ряду складених транспортних контейнерів. Нарешті я залишився один зі своїм сором'язливим внутрішнім другом. То що тепер? Що робити, обдуривши Лагуерту? Зрештою, у мене немає підстав думати, що на правій стороні є дещо. Втім, можливо, краще вже піти, аніж стояти біля паркану. Мене мав спрямовувати лише мій шиплячий внутрішній голос. Але чи справді його достатньо? Коли ти крижана вежа чистого розуму, як завжди вважав, то природно шукаєш логічних підказок, щоб точно знати, куди йти. Так само природно ти ігноруєш необ'єктивні і раціональні верески гучних голосів з нижнього поверху мозку, які намагаються змусити тебе бігти по обраній дорозі, незалежно від обставин. Я озирнувся та вдивився у довгий ряд контейнерів. У стороні, куди пішла Лагуерта, цокаючи підборами, стояло кілька рядів яскраво забарвлених вантажних причепів, а переді мною лише звичайні транспортні контейнери. Раптом я відчув невпевненість, і мені це не сподобалось.
Тож я заплющив очі, і у цю ж мить шепіт перетворився на звук. І, не знаючи чому, я виявив, що рухаюсь до купки контейнерів унизу біля води. У мене ще не було свідомої думки, що саме ці конкретні контейнери чимось відрізняються, або що цей напрямок правильний і вартий витраченого часу. Мої ноги просто сіпнулись, і я, можна сказати, пішов за ними. Ніби щось прокладало шлях, який могли бачити лише мої пальці ніг. Поки вони рухались, звук всередині мене зростав. Приглушений веселий рев тягнув мене швидше, ніж ноги. Він незграбно смикав вниз по кривій стежці між ящиками та контейнерами. І у той самий час новий голос, маленький, розумний, казав мені повернутись, що мені не потрібно бути тут, треба втекти, поїхати додому. Мене тягнуло вперед і штовхало назад одночасно так сильно, що я не міг змусити ноги працювати належним чином. Я спіткнувся і впав обличчям на тверду землю. Потім став на коліна, відчув, що у роті пересохло, почув, що серце шалено калатає, і помацав розрив на гарній сорочці для боулінгу. Просунув кінчик пальця крізь дірку і поворушив ним. Агов, Декстер, куди ти йдеш? Привіт, містер Палець, не знаю, але я майже на місці, я чую, як мене кличуть друзі. Через секунду я піднявся на прямі ноги і прислухався. Звідкись долинув чіткий звук. Я стояв якусь мить, спершись на один з контейнерів. Дуже твереза думка. Щось безіменне народилось у цьому місці, щось, що проживало у мені, у глибоких куточках моєї душі. І вперше в житті мені стало страшно. Я не хотів бути тут, де ховаються жахливі речі. Проте я мушу знайти Дебору. Мене розривало навпіл невидиме перетягування канату. Я відчув себе дитиною з плакату Зігмунда Фройда. Хотілося піти додому і просто поспати. Але місяць пропливав у темному небі наді мною. Вода билась об пляж. М'який нічний бриз верещав, як збіговисько банші, змушуючи мої ноги рухатись уперед.
Усередині мене наростав спів, як якийсь гігантський механічний хор. Він підганяв, нагадував, як треба переставляти ноги, підштовхував вниз по рядах контейнерів. Серце калатало, гуркотіло, мої короткі подихи були занадто гучними, і вперше за все життя я відчував себе слабким, ошелешеним, дурним, не людина, а щось подібне, маленьке і безпорадне. Не згинаючи ноги, я йшов по дивно знайомій дорозі і через кілька секунд знову виставив руку, щоб спертись на контейнер, зі стінки якого виходив компресор. Він торохкотів, і цей звук змішувався з звуками ночі. Вони всі гупали в моїй голові так голосно, що я ледве міг бачити. І ось я сперся на контейнер, двері якого повільно відчинились. Усередині він освітлювався парою ліхтарів на батарейках. Біля задньої стінки тимчасовий операційний стіл, зроблений з ящиків, де нерухома й зв'язана лежала моя дорога сестра Дебора. Кінець двадцять п'ятого розділу.